Я начальник відділення піротехнічних робіт, займаємося розмінуванням.
Вогонь.
Зараз на даний момент, коли знаходимося в Одесі, працюємо по області. Це тобто сухопутні ділянки області нашої, також акваторії річок, морів, моря точніше, яке знаходиться у нас. А зараз три розрахунки знаходяться, два розрахунки в Херсонській області, один розрахунок в Донецькій області виконують завдання саме з гуманітарного розмінування деокупованих територій. І процес розмінування деокупованих територій зараз полягає першочергово в розмінуванні об'єктів критичної інфраструктури, це такі як лінії електропередач, газопідведення, водопідведення і так далі. Є кожна ділянка, яка закріплена за кожним розрахунком, є бригада, яка від критичної інфраструктури, тобто це або електрика, або газова служба, або водоканал і так далі. І ми з ними працюємо, тобто ми обстежуємо їм територію, вони за нами йдуть і вже якісь роблять свої роботи там, від налагодження лінії електропередач до, для відновлення людям, скажімо так, подачі світла, води і так далі. В таких от засобах захисту ми працюємо, це бронежилет 6 класу захисту та бронешолом 6 класу. Додатково захищає руки, захищає грудний відділ, захищає пахову зону від влучання осколків, від будь-якого, скажімо так, механічного впливу, який можуть нанести після себе вибухи вибухонебезпечних предметів. Працюємо завжди на ділянках в засобах захисту, переміщаємося до ділянки в засобах захисту, знімаємо лише тоді, коли вже прибуваємо в пункт постійної дислокації, тобто ввечері і зранку, тобто коли виходимо, зразу так само одягаємо засоби захисту і згідно заходів безпеки ми завжди маємо знаходитись в них. Для виїзду у нас залучається штатна техніка, це оперативно-піротехнічні машини для перевезення особового складу і піротехнічні машини легкого або важкого типу, це саме для перевезення вибухонебезпечних предметів. Тобто, коли ми працюємо по області або на деокупованих територіях, у нас одна машина возить особовий склад оперативно-піротехнічна та майно та спорядження, яке ми використовуємо в роботах. А друга машина призначена лише от саме для перевезення вибухонебезпечних предметів або для їх подальшого знищення, або для місця тимчасового зберігання, до місця тимчасового зберігання. Зараз дані металошукачі використовуються на Херсонському та Донецькому напрямках, призначені для виявлення вибухонебезпечних предметів під землею на глибині, максимальна глибина пошуку до 1 метра. Але ефективність його роботи вже перевірена, скажімо так, не один раз, і хлопці його використовують зараз широко для того, щоб в першу чергу собі прокласти дорогу, скажімо так, коли ми працюємо на лініях електропередач або на різного типу там комунікаціях, і за нами ж люди йдуть. В принципі, його дія є катушка для пошуку феромагнітних тіл, блок управління з елементами живлення. Елементи живлення – звичайні батарейки акумуляторні, тобто Акумулятори сіли, поставили їх на зарядку, працюємо далі. За її допомогою знаходяться абсолютно всі чорні метали, які знаходяться на глибині. Тобто у нас основна частина вибухонебезпечних предметів має в собі залізо. Міни, артилерійські боєприпаси, касетні елементи і так далі. Можна навіть реагувати на протипіхотні міни, в складі яких є якісь залізні частини, елементи. От, в принципі, можливо, їх може знайдемо. Найскладніше, ну, особисто на мою думку, це ділянки місцевості, які заміновані протипіхотними мінами. Або мінами-пастками, тобто їх важко виявити, важко знайти, і вони несуть в собі таку велику загрозу для життя та здоров'я. Особливо протипіхотні міни нажимної дії, такі як ПМН-1, ПМН-2 і вище ПФМ-1. Вони є всі заборонені, але росіяни їх використовують. І вони недоліки в тому, що вони з пластмасового корпусу складаються. Інколи їх дуже важко знайти на металошукач. Так само і розтяжки, тобто все це несе в собі таку певну небезпеку. І от з цим важко трошки працювати.
Увага! 30-секундна готовність. Прийом.
Седьмой принял.
У нас люди часто на деокупованих територіях звертаються для того, щоб ми обстежили їхні прибудинкові території, подвір'я, городи і так далі. І от за одним таким викликом ми виїхали, це Донецька область була. Приїхали в село, його просто вже не існує. Там вже навіть нема що обстежувати, там просто руїни і, на жаль, я думаю, люди туди більше ніколи не повернуться. Це таке, що відклалося саме в голові, що на карті село є, тобто населений пункт, а по факту його взагалі там немає. І навряд чи воно вже там колись буде. Росіяни знищують абсолютно все, як і мирні, тобто мирне населення обстрілюють, так і військових. Вони коли з наших територій відходять, коли їх наші хлопці женуть, вони за собою знищують абсолютно все. Тобто неважливо, чи це там інфраструктура, чи це житлові якісь забудови, максимально, що може за собою потягнути, те і тягне. Після завершення війни, я гадаю, що знадобиться мінімум 25-30 років. Це за умови повного припинення вогню і негайно, от, скажімо так, негайно приступити до робіт з гуманітарного розмінування посилено, тому що дійсно зараз є такі ділянки, особливо прифронтової зони, в яких значно великий об'єм роботи буде надалі. І, на жаль, з кожним обстрілом він тільки збільшується. Тому я думаю, от така цифра 25-30 років – це більш-менш такий оптимальний прогноз.